Помолимось. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти на склоні цього дня дозволив нам цей предвечірній час зібратись в домі Твому. Слава Тобі! Зібравшись, ми дякуємо Тобі за цей прожитий тиждень, за всі благословіння, якими Ти нас благословляв. Особлива подяка за те, що в нашій місцевості був мир і спокій. Слава Тобі! Молим Тебе, щоб Ти благословив ті місця, де йдуть жорстокі бої. Господи, змилуйся над народом України, зупини війну і пішли мир. Благослови братів, які доїжджають, а також благослови братів, які сьогодні виїхали, Ти всіх храни. Благослови хід цього служіння, братів, які будуть говорити Твоє живе святе Слово. Ти вдохнови їх уста, а всіх слухаючих зроби уважними. Благослови хоровий і загальний спів, і будь прославлений в цей предвечірній час наш Господь. Амінь.
110 номер. Я утомлений, безсилий, Боже мій, до Тебе йду.
Я утомлений, безсилий, Боже мій, до Тебе йду, тільки в Тобі, Боже милий, я спокій душі знайду. Боже мій, до Тебе йду я, оживи мене, молю, підкріпляй Духом, серцю дай любов твою. Безутішний скрізь блукав я, де ж міг радість я знайти? До тебе тепер прийшов я, вірю, втішиш мене ти. Боже мій, до тебе йду я, оживи мене, молю, підкріпляй постійно духом, серцю дай любов твою. Всю марноту і тривогу сам розвій, о Боже мій, поможи пройти дорогу, цей тернистий шлях земний. Боже мій, до тебе йду я, оживи мене, молю, підкріпляй постійно духом, серцю дай любов твою. І коли я знеможуся в боротьбі тут на землі, мій Спасителю, молюся, поможи тоді мені, Боже мій, до Тебе йду я, оживи мене, молю, підкріпляй постійно духом, серцю дай любов Твою.
Мир вам, дорога церква! Сьогодні я би хотів продовжити думки на тему любов. Ми всі прекрасно знаємо, що Бог є любов. І саме перше місце я зачитаю, це 1 Івана, 4 розділ, з 7 по 21 вірш. Буде багато віршів, буду багато говорити, тому наберімось терпіння і будьмо уважні, що Бог сьогодні хоче до нас сказати. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов. І кожного, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилась тим, що Бог Сина Свого народженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, щоб ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Свого Сина благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного ми любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас. Пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили й свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали і увірили в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов вдосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який Він, і ми в цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий любові. Ми любимо Його, бо Він перший нас полюбив. Як хто скаже: «Я Бога люблю», та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як він може Бога любити, якого не бачить? І ми цю заповідь маємо від Нього, щоб хто любить Бога, то й брата свого любив.
У 7 і 8 вірші згадується про те, що саме любіть один одного, улюблені. І він звертається з щирістю, автор цього послання. Любімо один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить Бога, той він народився від Бога і відає Бога. А хто не любить Бога, той Бога хто не пізнав, так? Бо Бог є любов. І це дійсно так, тому що саму головну, саму щиру любов Бог проявив це, віддавши свого Сина Ісуса Христа на хрест, щоб Він постраждав, щоб Він потім помер, потім воскрес і виявив це нам, що Він нас дуже сильно любить. Це є найбільша і найщиріша любов. Бог любить всіх людей, незалежно від статі, незалежно від кольору очей, незалежно від кольору шкіри. Для Бога всі одинакові. Бог любить всіх одинаково. Але деякі люди, вони в цьому дуже-дуже сумніваються. І думають, що Бог їм щось не додав, Бог не так, як благословляє. Якби не Бог, моє життя би стало набагато краще, але це звучить досить дивно, тому що Бог і буває, у нас є проблеми, так? І буває, Бог допомагає вирішувати ці проблеми. Буває, у нас від чогось ми от хочемо, да? І Бог нас ограждає, бо Він каже, що то не треба тобі, бо воно тобі не принесе користь, воно тебе угнітить. Друге, що би я хотів показати, це Бог, верніше Бог, що нам хоче Бог показати, це своє першинство в любові у 10 вірші. Не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина благання за наші гріхи. І це дійсно так, що не близький, ні рідний тебе не зможе так полюбити, як полюбив Бог. Що таку любов, яку любов має Бог до нас, ми не можемо її так щиро так пізнати. Як я вже казав, Він нас приймає такими, якими ми є. Його любов є найсильніша, Його любов є найщиріша до нас. Тому і Біблія, вона вказує прямо на Бога, тому що Він полюбив нас найперше і віддав свого єдиного Сина, як я вже казав, щоб простити наші гріхи, щоб перенести мученицьку смерть і прийняти число своїх дітей. Деякі люди, вони не розуміють цього.
Вони не розуміють цього. Але Бог, Він свою любов, Він, показує якось по-особливому. Через обставини, як я вже казав, і через проблеми, через навіть людей. Він буває дуже, дуже дивно і дуже цікаво це показує. І <clears throat> деякі люди, вони просто, як я вже казав, вони цього не розуміють, вони цього не бачать. І потім говорять, що Бог, він не такий, який являється, що Бог злий, Бог не додає, Бог не благословляє і тут далі тому подобне. Браті і сестри, я ні в якому разі не хочу засуджувати таких людей, бо бувають різні обставини, бувають у когось різні проблеми, і люди бувають у різному віці, в різних обставинах пізнають Бога. І Він дійсно є тим Богом, який може нас наділити тою любов'ю, якою Він має до нас, і якою ми можемо ділитися з іншими. І Він тільки є тим Богом, який може реально вмішатися в наше життя і вирішити всі ті проблеми, які ми маємо, і з якими ми просто не бачимо виходу. А Він нам показує світ в кінці тунелю, що є вихід. Далі, на що автор звертає увагу, Божа любов, вона є яка? Вона є досконала. В 12 вірші і в 18-му, я пізніше буду його читати. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного ми любимо, то Бог нас пробуває, а любов Його удосконалилась. І це дійсно так. Якщо, допустимо, віруюча людина, так? От, вона чекає з тривогою на серці, що от прийде Ісус Христос. І вона переживає, що Бог її не покарав. Єдина причина, чому вона може так переживати, чому отак все в неї, <clears throat> це те, що любов Божа не відкрилася не до кінця. Досконала Божа любов. І щиро віруючі християни, вони наоборот не бояться, що прийде Ісус Христос, вони наоборот з таким гарячим запальним бажанням чекають, що Він прийде і що Він забере свою церкву, свою невісту. І це є доведеним виявом Божої любові, який не сумісний зі страхом і який проганяє геть цей страх з серця людини. І є четвертий момент. Божа любов проганяє страх. У 18 вірші. Страху немає любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові.
Я би хотів звернути увагу на фразу «страх має муку». Це означає, що це вже є мука і це вже є самопокарання. І яка ж іронія в тому, що от нелюблячий християнин зазнає покарання вже тому, що вже почувається винним тут, в цьому світі, за свої гріхи і боїться зустрічі зі своїм суддєю. Такий, як я вже казав, страх, він вже перешкоджає довершення досконалої любові в її житті. А ось християнин, який любить, який не має причин чого боятися, прийде Ісус Христос, я чекаю на Нього, нема причини боятися. І отже, позбавлений внутрішньої тривоги серця, як розплати за любов. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Віруюча людина, яка вже зовсім інша після перемін, після того, як Бог її змінив, любить не лише християн, а любить абсолютно кожну людину, абсолютно. І так само ще більше і ще крепше любить Бога. Тож, коли вона пристане перед Богом, вона не стоятиме, не тремтітиме, а стоятиме гордо, тримати буде голову і <clears throat> віруй, Господи, буде казати. І буде дивитися не на того, на кого боїться, а того, кого вона дуже-дуже сильно любить. За таких обставин страху не існує. Отож, якщо є тривога на серці і є почуття провини, що ти щось зробив не так, і боїшся, що Бог прийде і знову і вдруге Він тебе покарає за твої діла. Це не вина в тому, що Він чогось не додав, чи Він тебе не так благословив, чи Він тебе не так направив. Проблема в тому, що людина може ігнорувати Бога і може <clears throat> і не слухати Бога. Або ще печальніше чекати кращого моменту для його пізнання, коли вже, допустимо, от, да, люди дуже застаріються, тоді кажуть, все, буду молодий, буду грішити, а коли застаріюся, тоді покаюся. Це звучить досить дивно. Для мене, я вважаю, що людина <clears throat> повинна приходити до Бога, коли Бог до неї говорить, незалежно від віку. Я чесно, це моя думка. Думка кожного різна.
І потрібно мати таку любов, яка є в Ісусі Христі, яка є в Його Отці і в Святому Дусі, є в триєдиний Бог. Без подвійних стандартів, без лицемірства, який має Господь. Далі питання таке, чи присутній в нашому житті Божий страх? І чи ми любимо Бога, і чи ми Його тільки боїмося через те, що ми будемо покарані? Ми не повинні боятися, ми повинні, якщо ми взяли цей хрест, ми повинні цей хрест нести до кінця. Бути сміливими, бути впевненими у своїх рішеннях, у своїх думках, бо сам Бог, Він пообіцяв, що буде вірний своєму слову, буде вірний своїм обіцянкам. Все, що Бог сказав, все обов'язково збудеться. І нам варто це також не забувати. Далі наступний приклад, який я хочу навести, це нелицемірна любов без злих намірів. У 20-му вірші написано, як хто скаже, я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як він може він від Бога любити, якого не бачить. Це нам вірш ясно говорить і про те, що любов не потрібно показувати лише словами, любов потрібно показувати і поступками. Любов не шукає виправдання, вона діє, вона шукає, вона знаходить і вона отримує. Як ти, от навіть апостол Іван зробив таке доволі цікаве порівняння, як ти можеш не любити брата, якого ти бачиш, а як ти можеш полюбити Бога, якого ти не бачиш? І він дійсно на це звернув увагу. На лицемірна і нещира любов. От словами каже братові, що я тебе люблю, а всередині серця думає, як би йому зробити на зло, це є лицемірство. І як ти можеш після цього полюбити Бога? І в 21 вірші ми читаємо: ми цю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той брата свого любив. Нам цей вірш ясно каже, що ми повинні це все відкинути, це все лицемірство, маємо це залишити в стороні, тому що ми є новими людьми, ми є християнами, ми не повинні мати лицемірну любов в своєму житті. Ми повинні мати щиру, відкриту любов, яку має Ісус Христос, який має Його Отець, Святий Дух до нас. І написано, що якщо ти все <clears throat> Ми маємо цю заповідь, щоб хто любить Бога, той брата свого любив. І записано, що хто виконує, хто <clears throat> слухається Бога, буде мати так. Хто не слухається Бога, хто ігнорує Бога, буде мати так. І записано також так, що любов, вона покриває багато гріхів. Тож варто це також не забувати. Роблю короткі висновки і йду до молитви. Йдемо, верніше, до молитви. Бог є джерелом любові, і Він це дійсно показав через свого Сина Ісуса Христа. Бог, Він далі, вдруге, Він показує своє першенство в любові. Третє. Божа любов є досконала, і вона є нелицемірна. Четверте. Божа любов, вона проганяє страх із серця людини, переживання, смуток. І п'яте. Божа любов не є лицемірна, і це не є найбільша заповідь в законі. Амінь. Давайте помолимось.
Господи Боже, благодарю Тобі, Отець Небесний, за сьогоднішній день, що ми могли прийти на зібрання. Благодарю Тобі за цей тиждень минулий, що Ти охороняв нас, Господи, від усього, що Ти благословляв, не лишав. Господи, поможи бути досконалою, мати любов до всіх, Господи, любити, так як Ти усіх любиш, Ти весь світ любиш, Господи, щоб люди прийшли лише до Тебе. Отець Небесний, Ти завжди приймаєш. Ти нікого не відгониш, каже, просіть і буде дано. Стукайте і відтворять вам, Господи. Спасибо, що Твою любов достигла і до мене, Господи, щоб я могла прийти до Тебе. Лиш Ти, Господи, все можеш. Благодарю Тобі, благодарю Тобі за Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Благодарю Тобі, Господи, благослови цей вечірній час, благослови проповідуючих слово, хористів, поможи бути внимательними, Господи, очисть мислі, які підходять до серця, Господи, поможи устояти до конца, наповнити свій сосуд маслом, Господи, щоб не лишитися ні спасіння, щоб не було напрасно цей труд наш. І слава Тобі за все, Господь, бережи наших хлопців, бережи там жителів, де близько війна йде, сохрани їх, Отець Небесний. Просю і молю Тебе во ім'я Ісуса Христа, пролитої крові, відкрийся моїм дітям, приведи їх до покаяння. Відкрий, Господи, Ти все можеш. Я в Твої руки предаю, я в Твої руки довіряю. Пішли віру, тверду віру, щоб я мала віру і надіялася лише на Тебе. За все Тобі най буде Слава Отцю, Сину, Духу Святий. Амінь.
Боже, дякую Тобі за цей день, дякую, Боже, за те, що ми могли прийти на це зібрання. Боже, Ти бачиш, в нашій країні йде війна, зупини цю війну. Ти бачиш, як багато кровопролиття. Збережи всю нашу країну, наше село збережи, збережи на завтрашній день і збережи нас на всі роки. Будь з нами. Амінь.
Амінь.
Боже наш добрий праведний, цей час ми всі самі Твої святи, приносимо Тобі щиру подяку, поклін за те, що ти світло наш ти люб'язно та скарбниці і ти подав такі дорогоцінні слова через Христа нашого дорогого брата. Господи, ми вдячні Тобі, Боже, за любов, яку Ти маєш до нас. І просимо, допоможи нам мати ту любов друг до друга, Ісусе, а ненависті, щоб не було місця в наших серцях. Ісусе, добрий, просимо і молимо, Боже, будь милостивий і вислухай наші молитви і допоможи нам у цій, ми нуждаємося у помочі Твоїй, щоб Ти післав мир у нашій державі. Ісус.